Один із потужних генераторів, переданий Сумщині Міжнародною організацією з міграції ООН, запрацює в Сумському обласному клінічному госпіталі ветеранів війни, розповідає Володимир Герасимів. На відміну від старого обладнання потужністю 30 кВт, новий генератор має кращі технічні характеристики, говорить пан Володимир.
Його технічні характеристики: номінальна потужність 146 кВт, максимальна 160 кВт. Але витрати палива дуже так великі, 36 літрів на годину. Цей генератор може працювати протягом 8 годин, потім невелика перерва, і знову можна запускати.
У разі аварійного відключення електроенергії новий генератор здатний забезпечити резервне електроживлення всього медичного закладу та забезпечити сталу роботу і надання медичних послуг, додає Володимир Герасимів. За словами Інеси Савенко, госпіталь надає медичну допомогу цивільному населенню, ветеранам війни та особам, які переселилися із зони бойових дій.
На сьогодні заклад – це багатопрофільна лікарня, яка налічує і хірургічне відділення з ортопедичними ліжками, і неврологічне відділення, кардіологічне, терапевтичне, інфекційні ліжка також в складі терапевтичного відділення, реабілітаційне відділення, яке відкрите з цього року, а також відділення анестезіології та інтенсивної терапії на 7 ліжок.
Інеса Савенко каже, Сумський обласний клінічний госпіталь ветеранів війни створений у 1984 році і розрахований на 195 ліжкомісць. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.